Дуже часто питають, як зрозуміти, у тебе master account чи family account. От найпростіший тест. Заходимо у застосунок. Відкривається. Всередині внизу чор- чорна кнопочка, там де машинка. Це застосунок саме мій, де моя машинка. У мене є master account, але не відновлений зв'язок, тому тут дані станом на друге грудня двадцять четвертого року, коли машина випливала з Китаю. От, для того, щоб зрозуміти master account чи family account, справа вгорі три рисочки, натискаємо. І тут ми бачимо ось четверта строчка — це VIN-код. І під VIN-кодом, якщо це є менюшка з стрілочкою справа, там е, операційна система має відображатися. Якщо ця операційна система є, і взагалі ця строчка, цей рядок менюшки є, значить master account. Якщо його немає, значить family account.